Керовані комутатори від Cudy L2, PoE, три моделі. Молодша модель має на борту 8 портів PoE з загальним запасом в 120 Вт. На один порт може бути максимум 30. Також пристрій обладнаний двома SFP портами та одним консольним портом. Друга модель має запас PoE в 200 Вт, два SFP порти, два uplink и та по 30 Вт на кожен порт PoE. І найстарша модель має 4 uplink а, 4 комбо-порти SFP та 24 PoE порти з загальним запасом 300 Вт. Панель керування в даних пристроях має простий, зручний та зрозумілий інтерфейс, схожий на ті, які використовувались раніше в Cisco. Кожен з комутаторів надійно зібраний, має гарантію на 24 місяці, а враховуючи репутацію бренду Cudy, ви можете спокійно використовувати ці пристрої для побудови своїх великих та надійних мереж і не переживати про те, що ваш основний комутатор вийде з ладу. Зацікавила якась модель? Замовляйте за посиланням під відео.